Цікавий факт: правобережні землі, а це Київська, Волинська та Подільська губернії, отримали право створювати земські управи лише у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. В той час, як на інших землях імперії та лівобережжі, земська реформа почалась у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. На правобережжі проживав великий відсоток польської шляхти, опозиційно налаштованої проти російського уряду. Тож імперія побоювалася надавати право на самоврядування цим землям. Цікавий факт. Під час однієї з вечірок в етнолога та поета Павла Чубинського його сербські друзі заспівали свою патріотичну пісню. Вона так сподобалася Чубинському, що він того ж вечора написав за її мотивами вірш «Ще не вмерла Україна». Через рік, у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, український композитор та священник Української греко-католицької церкви отець Михайло Вербицький написав до нього музику. А вже десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, на дні пам'яті Тараса Шевченка, у місті Перемишль відбулося перше виконання гімну.